Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні в нас знову відео по Бравл Старсу. І ми сьогодні будемо грати в мега скарбничку. Грати ми будемо з однією людиною з клубу.
So awesome.
Ось він. Зараз ми йому кидаємо запрос.
Free refills on foot.
Ось, що ще вам хотів розповісти. Е, як ви вже зауважили, в мене з'явився новий мікрофон. Там звук наскільки шикарний, що це, <laughs> що це просто неймовірно. Я вам зараз продемонструю всю силу даного мікрофону. Чесно кажучи, дуже на це все діло не вистачає дихання, тому що ти це все робиш на один вдох. Просто ось. Так. Що ж, ми зараз будемо грати в мега-скарбничку. Е, вона в нас уже вибрана. Е, ще хотів розповісти за той момент. В одному з попередніх відео я вам розповідав, що написав підтримку Supercell за те, чи будуть додавати українську мову в гру, і чому я не можу розігрувати скіни серед своїх підписників. Мені написали у відповідь, типу, я написав українською мовою. Мені відповіли, будь ласка, напишіть ваше запитання е, однією з цих мов. А там взагалі будь-яка мова, окрім української. Там арабська, китайська, японська. Я продублював запитання англійською мовою, і теж їм там щось незрозуміло. Е, в цілому, я думаю, що потім, е, коли мені вже повністю всю відповідь заключно дадуть, я зроблю окреме відео і все. А зараз ми будемо грати в мега-скарбничку. Нажимаємо Ready. Так, а ну, зараз ми в нього запитаємо. Ти готовий? Ти готовий? Да, все.
So many
Він є. Він у нас на зв'язку. Так, е, перша карта Гемграб. Е, тут, так, е, вже ось чел взяв Анджело. Це чудово, чудово. Е, з бустами. Давайте, я думаю, Спайка візьмемо. Спайк, Анджело, а він хай візьме Фенга. Угу.
We can do this!
Чому так довго? <laughs> Так, ось ще одну гру знайшли. Теж хемграб, але вже інша карта. Модифікатор яд. Рікошет Джесі. Навіть не знаю, що взяти. Давайте Леона візьмемо, тому що за Леона в мене виходить дуже добре. Так, у них Ворон, Чарлі і Джин. Ух. Пік, звичайно, в них дуже складний. Дуже складний пік. Так, нам потрібна... А, це ж я... Навіщо я взяв Леона? Навіщо я взяв Леона? Так, тихо. Ага, а да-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 да. Так, ну, ми її вбити не змогли. Гаразд. Так. У них два кристала, в нас, в нас теж два. М-м- Так, на нас діє яд. Ну куди ж ти лізеш? Ну це ж Чарлі з ультою своєю. Давай, давай. Так, ну. Хорошо. Так, зараз е, на нас немає яду. Думаю. Мене хтось зачепив і все. Ну да, я тут... Дарма я тут взяв Леона, це... Скоріш за все, ми програємо. А, е, а, ну да, тут якби вже один раз. Давайте ще раз спробуємо. Так. Модифікатор перезарядки. Е, давайте спробуємо Леона знову. Ну, це чисто завадив мені модифікатор. Так би, я думаю, все було б непогано. Так, у нас там Фен Кольт і Бо. У них теж пік ем, тяжкий. В нас Едгар. Так, мене тут вже йдуть зустрічати. Так, о, як добре. Так, збираємо.
Ні-ні-ні-ні-ні, Фенк, не сьогодні. Так, Джесі там не справляється. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, він убив нас, но ми збираємо зону. Так, побігли на у- ульті. Так, ось от сюди тако хоп-хоп. Всіх швиденько забираємо. Угу. Так, там Кольт знову. Ту-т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 у. Юзаємо. Давай, давай, давай. Фух, хорош. Джесі, ну я ж тут. Куди ж ти лізеш? М, Гаразд. Едгар затащив. Ой. Ульта. Так, юзаємо ульту. Ну, все. В цілому ми вже зараз виграємо. Все, да? Да. Фух. Да. Тут е, в чому вся складність? У мене шістдесят ка кубків, і, скоріш за все, в моїх суперників теж плюс-мінус шістдесят ка. В цьому і складність. Так, гаряча зона. Е, гаряча зона з бустами. З бустами. Теж в цілому можна взяти Леона, це не яд. Так, let's go. Let's go, let's go. Ой, у них Поко. У них Поко, це, звичайно, погано. Так, угу. Хорошо, хорошо, хорошо. Мінус Поко. Так, ну, у нас щось не получається. Так, ідемо в інвіз. Заходимо в кущі, наб'ємо зараз ульту. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Леон, не чіпай мене. Да. Ой. <clears throat> Щас, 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 щас.
Так, у нас Чесічка тут стоїть. Фенк, давай, Фенк. Ой. Фоко там був щит. Хорош. Ай, Мінабо. Мінабо. Ну ми взяли, але в них вже дев'яносто шість, так що я думаю, тут уже ГГ. Да. М. Ну, там Поко в них, да, це мінус. Давайте ще раз, гаразд. Ох. Так, Броулбол. Карта полувідкрита, полузакрита. Е, Дінамайк. Що його взяти? Та ні, я Спайка візьму. <clears throat> Так, у них Корделіус. Тут знову яд. Я не побачив модифікатор. Так, він встиг ульту занути. Боже. Дай тобі Бог здоров'я. <laughs> Хорош. Так, Корделіус грає з прыжком. Дінамайк, давай, давай, давай. Хорош. Хорош. Дінамайк, хорош. Ох. Хорош. Закидаємо ульту. Хорошо, забивай. Тут було якось легко. Ну, затащив тут чисто Дінамайк, да. Чисто все на плечах Дінамайка. Так, зараз буде остання гра. До речі, ось у мене напальчники. Напальчники. Так, поки що п'ять із шести. Так, є. шість із шести. Перезарядка.
Ем, ми вже грали на цій карті. Там хтось тащив прям дуже. Ну, я візьму Леона. Ну, на те, щоб подумати, дають лише п'ятнадцять секунд. Що взагалі можна встигнути за цей час? Що? Нічого. Так, е, у них там хто був? Рікошет. Ай, блін, тут
Don't make me get Nita.
пусто. Що з ними не так просто? М. Так, мені треба ульта. Так. Ульта є. Давайте спробуємо зараз зайти. Ну, як ти мене побачив? Ну це, ну, ну, ну я... Чому так складно? Все, у нас ноль квитків. Ми змогли зробити лише сім перемог. Ем, можливо, можливо, якби я не записував відео, було б якось зручніше це все. А так, у нас тут і мікрофон, і напальчник. Якщо чесно, дуже болить спина. Я якось ось так сів. <laughs> Так, так. На цьому все. Ось таке відео. Ми начебто два рази виграли, так, і три рази програли. Да, да. Ну нічого, будемо вчитися, все буде окей. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, на телеграм, на все. І до наступного відео.